Ну а у Львові тим часом на гарячу лінію міської ради поскаржилися на те, що там занадто ретельно прибирають вулицю від снігу.
І прибирають у, ну дуже, як вважає скаржниця, ранній час, коли вона ще спить. Порушницю спокою запросили до мерії, щоб дізнатися, що змушує пані Ярославу у її сімдесят чотири роки працювати двірником. Що було далі, Олександра Стасишин знає.
Шоста тридцять шість. Двірник порушує режим тиші. Луна йде на весь двір.
Цю скаргу на гарячу лінію Львова відправила місцева жителька. Мовляв, прибирання снігу заважає спати. Двірничка з відео сімдесятичотирирічна пані Слава щодня, окрім вихідних, шостої ранку робить місто чистим. Не відривається від процесу навіть під час зйомки.
Руки обриваються, ви бачите, буває, що треба перекидувати, щоб не було на проході, щоб люди не жалілися. Тяжка, неблагодарна робота.
За фахом ветеринар впродовж життя працювала на різних роботах. Двірничкою стала три роки тому, бо так склались сімейні обставини.
У мене два внука на фронті, одному двадцять шість, другому двадцять. Треба гроші, як все. Сина ложу в лікарню на підтримку, його хвороба не виліковується, тільки підтримується. Син уже дванадцять років хворіє, йому сорок три роки.
Про те, що на неї поскаржились на гарячу лінію, дізналась від мешканців з району, бо запевняє, з усіма в хороших стосунках. Та після цього відео жінку викликали у мерію, але, як виявилось, не для догани.
Запросили до нас на каву, подякували їй всі за її працю. Її енергії, так як вона працює, може позаздрити кожен. Вона так сумлінно ставиться до своєї праці, тому що вона любить свою роботу, і вона бачить в цьому місійність, щоб люди, які йдуть вранці, щоб вони могли йти з добрим настроєм на роботу.
Пані Слава на авторку скарги не ображається.
Я би сказала, дякую, що ти мене дала в інтерв'ю, в, в відео, от, що мене люди хоч побачать, що я побула в міській раді. Дуже приємно, що я в такі роки, мені люди кланяються, так як сьогодні, і дякували за прибирання.
Поспілкуватися з заявницею не вдалося, бо після розголосу та хейту на її адресу вона стерла свій обурливий пост у соцмережі. Хто вона, не знають і сусіди, лише припускають, що живе десь на третьому поверсі у цьому будинку. Керівник же двірнички за те, що пані Слава так старанно виконувала свою роботу, обіцяє їй премію.
Ми не очікували, що такого розголосу біля тисячі коментарів буде по такому питанню, де більшість людей, ну, підтримують двірників і працю їхню. Цього місяця до двадцять третього числа їм буде виплачена премія за таку роботу і за те, що вона стільки подяку отримала від мешканців. Оклад двірника, ну, це, звичайно, маленький, дев'ять п'ятсот сімдесят п'ять, а на руки мені виходить сім двісті сімдесят.
А мерія анонсує подарунок за багаторічну працю пані Славі восени до її ювілею. Комунальники сподіваються, цей приклад надихне людей більше цінувати працю тих, хто щоденно робить невидиму роботу. Пані Слава каже, зараз першочерговими для неї є здоров'я сина і повернення з війни онуків. Лише після цього, можливо, і подумає про свою маленьку мрію.
Я ніколи не була в санаторії. Віддихнула би трохи і з новими силами працювала викину.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.